Ми щиро вітаємо вас на нашому благодійному ярмарку «Ходить Миколай по святій землі». Ми сьогодні відзначаємо гарне свято. Сьогодні незвичайний день. День, коли добро творить дива. Коли навіть маленька допомога може стати промінчиком світла для тих, хто цього потребує. Ми свій ярмарок присвятили нашим захисникам і захисницям, героям Збройних сил України, які щодня виборюють для нас мир та спокій, можливість святкувати отакі теплі свята. Символічно, що наш ярмарок проходить у Всесвітній день волонтера. Тож сьогодні ви маєте можливість відчути себе волонтером. Адже кожен придбаний пряник чи сувенір – це ваш волонтерський внесок у нашу спільну перемогу. Користуючись нагодою, я хочу привітати нашу невтомну волонтерку Тетяну Тимочко з її професійним святом. Ваша робота неоціненна. Нехай те добро, яке робите ви, повертається до вас сторицею. Нехай бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги та сил виконувати таку важливу місію. Ми хочемо вручити вам невеликий символічний подарунок в честь вашого свята. А наше свято триває. Розпочинаємо!
День Святого Миколая – це день, коли кожен із нас згадує, як важливо робити добро і берегти тепло у серці.
Це час, коли віра і світло сильніші за темряву.
І коли навіть маленький вчинок може стати великою підтримкою.
Сьогодні ми, як ніколи, мріємо про мир і віримо, що наші голоси, наші думки і наші молитви стануть промінчиками для тих, хто нас захищає.
Нехай же це свято стане нагадуванням. Справжні дива народжуються в серцях, які вміють ділитися добром.
І ми хочемо заспівати для всіх тут присутніх, щоб кожне слово стало світлом для тих, хто в дорозі, подарувати тепло тим, хто далеко, і любов тим, хто нас оточає.
І нехай наші голоси долетять до кожного із них.
Тиха ніч опускається знов, сонцем вкрита зимова любов, світло свічки тремтить у вікні, я молитву шепчу уві сні. Снігом замітає зірки. Виглядаю, я лиш очі заплющу, і знай, я чекаю тебе, Миколай. Хай на крилах летить, тихо тайне, ніжна паморозь вікна торкає, я чекаю у казку ступай.
По землі святий Миколай, всі діти засни і його чекай. І лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Добрий по землі святий Миколай, і діти засни і його чекай. І лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
По землі святий Миколай, всі діти засни і його чекай. І лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Добрий по землі святий Миколай, і діти засни і його чекай. І лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Шановні батьки, вчителі та всі присутні, що сьогодні зібралися тут. Дякую вам за ваші пісні та тепло, за те світло, що ви несете у світ. Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо, що добро – це сила, єдність – це сила, і віра теж сила. Кожна ваша справа, навіть найменша, стає підтримкою тим, хто стоїть на варті нашого миру. Сьогодні я молюся за наших захисників, за тих, хто оберігає нас, за кожну українську родину, за кожне дитяче серце, що вміє так щиро любити і співчувати.
Запрошуємо вас на локацію «Скарбничка смаків», там, де смак поєднаний із турботою, і кожен шматочок – це частинка нашої спільної підтримки. Локація «Куточок краси» відкриває двері до ніжності та творчості. Тут кожен може подарувати собі хвилинку тепла. У майстерні Святого Миколая ви знайдете вироби, які створювалися з любов'ю й добром. Речі, що несуть у собі світлий рух і сердець. Святкова лотерея – це шанс отримати подарунок, але передусім можливість зробити добру справу. А резиденція Святого Миколая чекає кожного, хто хоче висловити бажання, яке йде від щирого серця.
Нехай цей ярмарок стане святом душі, святом єдності, святом добрих справ.
Замість ракет на небі феєрверки, нехай сміються діти, будуть у безпеці. Святий Миколай, захисти наш дім, Новий рік зустрінем, буде світлим він. Замість ракет на небі феєрверки, нехай сміються діти, будуть у безпеці. Сміх крізь сльози, радість крізь біль, зустрічаємо ще одну новорічну ніч. Разом з подарунками, надія в серці, разом з ялинкою, прапор на вікні. Мова стала зброєю, але ми не вороги. Зберігайте розум, не втрачайте доброти. Всі ми українці, хочемо миру, не війни. Вірте, як діти, і збудуться всі мрії. Святий Миколай, захисти наш дім. Новий рік зустрінем, буде світлим він. Замість ракет на небі феєрверки, нехай сміються діти, будуть у безпеці. Святий Миколай, захисти наш дім. Новий рік зустрінем, буде світлим він.
Замість ракет на небі феєрверки, нехай сміються діти, будуть у безпеці. Святковий сніг у сховку, вибухи в небі, замість Дід Мороза літають шахеди. Діти просять Миколая про захист і мам, щоб він забрав всі страхи далеко від ран. Ворог намагається з усіх боків нас зламати, він хоче всіх нас на коліна поставити, але в серці кожного ще б'ється вогонь, і серце те, що вічне, святиться собор. Святий Миколай, захисти наш дім, новий рік зустрінем, буде світлим він. Замість ракет на небі феєрверки, нехай сміються діти, будуть у безпеці. Святий Миколай, захисти наш дім, новий рік зустрінем, буде світлим він. Замість ракет на небі феєрверки, нехай сміються діти, будуть у безпеці. Святий Миколай, захисти наш дім, новий рік зустрінем, буде світлим він. Замість ракет на небі феєрверки, нехай сміються діти, будуть у безпеці. Святий Миколай, захисти наш дім, новий рік зустрінем, буде світлим він. Замість ракет на небі феєрверки, нехай сміються діти, будуть у безпеці.
Дякую всім вам. Запрошую до моєї резиденції та на всі локації ярмарку. Хай сьогоднішній день принесе вам світло, радість і віру, а нашій Україні мир і перемогу.
Посміхнулися всі! Хто не посміхається, не буде мати подарунок.
Вітаємо тут, у нашій резиденції Миколая.
Тут дітки можуть побачити святого Миколая і отримати від нього подарунки.
Всі кошти, які тут будуть зібрані, підуть на ЗСУ.
Тут у нас сидить святий Миколай, і дітки можуть фотографуватися з ним. Тут у нас ще одна фотозона.
Я вже вам отдала.
Запрошуємо вас до гадалок.
Ліцеїсти запросили усіх у кав'ярню, де можна поласувати солодкою ватою, смаколиками, посидіти у приємній новорічній атмосфері, випити каву, сок і поспілкуватися задушевно. Запрошуємо у майстерню Святого Миколая. Тут ви можете придбати новорічні композиції, сувеніри, зроблені руками.
Нашого вчителя, він представить свої вироби.
На виставці представлені бетонні кашпо, свічечки, скарбнички, також вироби з 3D-друку. Якраз вогняний коник у нас рік наступний приближається. Також такі рухомі іграшки, дуже популярні і цікаві дітям. Також у нас є статуеточки, підсвічники. Маємо півника, щоб кури неслися в хазяйстві. Ну і, звичайно, декор, кашпо на любий смак. Ну, ось.